У дві тисячі двадцятому році в мене було таке маленьке містечко, і мені мама каже: о, а зроби про нього невеличке відео. Я взяв свій телефон, тако зробив обхід своїм містечком. І в кінці я подумав: о, а було прикольно, якби фігурки ніби прощалися, і вони би робили два рухи, такий і такий, і вони ніби би махали. І мені тоді навіть ще не було десяти, і відтоді я починав практикуватися, я більше там старався якоїсь плавнішої анімації. І я там придумав різні цікаві історії, як вони там морозиво купують, як піцу разом їдять, як відвідують лікарню. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть я зростав, і відповідно теми, які я підіймав, ставали все серйозніші і серйозніші. Стус, він є моїм улюбленим поетом, і я розумів, що я багато чого можу про нього розказати, і я це зможу розказати емоційно і якісно. Наприклад, у LEGO ж немає фігурки Стуса. Відповідно, я маю окремо купити гол-, волосся, окремо знайти голову, окремо знайти тіло, ноги. І я можу тільки день використати, щоб знайти одну голову.
For the fact that I have you, our parents, I have four, and you have four, that I have our son, and I have you, my sweetest, purest.